Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження Hyundai Elantra дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас приїхав з Америки з незначним пошкодженням по, по задній частині. Оригінальний пробіг шістдесят вісім тисяч кілометрів. Стан технічно, візуально без жодних нарікань. Машинка у нас на зимовій резині, оригінальні диски. Дуже гарний стан. Обслужене авто, перевірено на Hyundai центрі. Нагадую, дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун, передній привод і автоматична коробка передач. Також у нас додатково доставлені передні та задні парктроники. Є в нас камера заднього виду. По салончику, друзі, у нас дитяче крісло. Світлий текстильний салон в дуже класному стані, потолочок. Та й в загальному салон дуже в збереженому стані, можна сказати. Повний електропакет, карти дверей відповідають своєму пробігу. Ось давайте перейдемо, подивимося по передньому ряду, а саме з водійського місця. Ось в такому у нас класнючому стані переднє сидіння, немає ніяких заломів, потертостей. Хімчистка не потребує, автомат без нарікань, кондиціонер, клімат, класна велика мультимедіа. Давайте заведемо автомобіль. Працює він просто бездоганно. Будь-яка перевірочка на любому С Т О проходить на ура. Ось, завелась вона у нас без лишніх звуків, шумів. Говорить тільки в нас помилочка по тиску в шинах. Ось така у нас мультимедіа. Виводиться камера заднього виду, все працює. Стан керма бачимо на відео. Є у нас круїз-контроль, мультикермо. Ось такий у нас класний апарат, друзі. Кого зацікавив даний варіант, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Дане авто можна придбати нас за ціною тринадцять тисяч триста дев'яносто доларів. Також, друзі, можна придбати його в лізинг та в кредит. Також ми можемо допомогти вам пригнати авто із С Ш А.